Становись, рівняйсь, струнко! Слава Україні! Героям слава! РЕБ вимикаєте після того, коли вже виїжджаєте з Покровська, чи з Гришна, чи з Родинська. Зброя повинна бути завжди при вас. Всі готові до служби. Ситуація останнім часом залишається дуже напряженою, що постійно здійснюються Російською Федерацією обстріли території Покровської громади. Обстріли здійснюються і авіабомбами, і ракетами, і артилерія, РСЗВ, FPV-дрони. Можемо робити все: і евакуація, і надання допомоги, і першої домедичної допомоги, і гуманітарна допомога, розвезення, ну і, звісно, документування всіх військових злочинів, які скоює Російська Федерація. Ми можемо казати, що поліцейські автомобілі і самі поліцейські є мішенями для військ Російської Федерації.
Як погода нам сьогодні сприяє?
Ой, погода, це, як то кажуть, у наш військовий час це мечта. По цій погоді можна більше шансів заїхати цілим і неушкодженим в місто Покровське виїхати. Транспортних засобів було спалено.
Давно був тут прильот?
Неділю по тому. 27 січня був здійснений ворожий прильот FPV-дрона, внаслідок чого загинуло 3 чоловіка. Да, одразу після надходження інформації щодо здійснення ворожого FPV обстрілу СТО на місце прибули наряди поліції, слідчо-оперативна група і наряд ДСНС. Наразі санітарний автомобіль це не військова техніка, це техніка, яка надає допомогу і цивільним. І цієї машини не було ще вчора. Повідомлень ніяк не надходило.
І машини не було ще у понеділок минулий.
В понеділок цієї не було, так. Да. 2 дні назад.
Це цивільні машини?
Да, цивільні. Це цивільне, це цивільне.
А цивільні вішають білі флажочки, це допомагає чи ні?
Ні, не допомагає. Неодноразово я бачив цивільні автомобілі, підбиті FPV-дронами, на яких були <clears throat> білі тряпки. Да. Це не допомагає. Це майже пів Покровська проїхали, це одного літнього чоловіка зустріли. Позавчора тут в парку вбило бабулю 31-го року, яка приходила до храму.
Чи часто прилітає саме в центр міста?
Да, почастішало це раз. І от я вже почав звертати увагу, що обстрілюють центр міста касетами. Є такі вирви і на асфальті, і в траві, і на плитці, і дерева посічені. Дуже велика кількість.
Чи були тут люди на момент прильоту?
Да, були люди, не дуже багато, але були. Вони залишились заблоковані. Наряди ДСНС і поліції провели розблокування дверей, вивели у безпечне місце. Центральний ринок. Нікого нема. Цілий квартал розбитий в центрі міста, бачите? Да, зараз заїдемо до сільської ради селища Грішина, яка також поруч з містом Покровськом і потерпає від постійних прильотів і обстрілів. Місцева амбулаторія в селищі Грішина.
Давно прилетіло.
На той неділі. Чоловік поїхав, да?
Да, Міша вчора.
Да, ось.
В Родинське, да?
На Родинську на заправку. Там связь є. І він ото Нема
І нема зв'язку, да?
Ну його нема додому.
зв'язку.
У нас є така ситуація була вчора. Був приліт, 3 чоловіка загинуло, один з чоловіків не впізнаний.
Господи, не дай Бог.
Нічого, ніяких там даних нема. А який автомобіль в нього? Не сіра Пріора. Так, вчора був у нас обстріл міста Родинського біля заправки, да, знаєте? Там загинуло 3 чоловіка. Один не впізнаний. От ми знайшли жіночку, треба її відвести начальнику слідства, Близнецю, щоб він її там допитав, добре?
Добре, так точно зробимо.
Да, ну, вона в онлайні.
А зараз ви залишились, да?
Так, як вас звати?
Ага.
Не встигли ми виїхати назад на місце базування, як з чергової частини нам повідомили, що зараз у Покровську біля одного з мостів підбили цивільний борт. Автомобіль з трьома людьми. За попередніми даними, двоє поранених, один загиблий. Разом з нарядом СРПП висуваюсь на місце події. Бачу, вон машина якась стоїть біля магазину. Місцеві навіть не звертають уваги.
Я не...
Можна впевнитись, що керівник Покровського РУП був правий. Написи та біле ганчір'я не допомагають цивільним. 1 200.
1 200 є. Не надо.
Ты, если что, так посмотри. Если вдруг что.
Так, голова куда? Без разницы, без разницы. Прыгай наперед.
Уже ж дальше страшно.
Щойно з хлопцями швидко забрали тіло загиблої. Швидко покидаємо це місце. Як сказав місцевий мешканець, постійно пролітають дрони і прямують кудись далі. Навіть це не дуже сильно допоможе. Часто доводиться вашому екіпажу здійснювати такі от виїзди?
Частенько. Зараз дуже, дуже багато.
За останній тиждень скільки подібних випадків можете згадати? Або за місяць?
За місяць, ну, разів 5, напевно.
Та день через день.
Ну, не тільки FPV, а ще артилерія і все інше таке. Коли стріляють або літає FPV, не дуже. Потім, коли виїжджаєш з зони активної, тоді такий тремор присутній.
Трясе. Вон теж попалені автівки.